Вітаю! У цьому відео я покажу, як увімкнути режим розділення екрана для додатків, які за замовчуванням не підтримують цей режим. Приклад буде показаний на телефоні Xiaomi 13T Pro та в середовищі операційної системи HyperOS. У мене зараз відкрито два вікна. Це налаштування та відеоредактор PowerDirector. Якщо виконати утримання на вікні налаштування, то можна вибрати режим розділення екрана. Кнопка активна. Якщо виконати утримання на вікні PowerDirector, то можна побачити, що кнопка розділення екрана не активна. Зараз спробуємо виправити цю ситуацію. Відкриваємо налаштування, додаткові налаштування. Для нас потрібний режим для розробників. Як увімкнути режим розробника на різних моделях телефонів, я розповідав у своїх відео. Тому, якщо ви не знаєте, як це зробити, рекомендую їх переглянути. І так, відкриваю для розробників і гортаю екран майже до самого низу. Потрібно увімкнути функцію «Дозволити немасштабовані додатки в багатоекранному режимі». Натискаю на квадратну кнопку навігації і утримую вікно програми PowerDirector. Видно, що кнопка розділення екрана стала активною. Натискаю на неї. Залишається доторкнутися до другого відкритого вікна. Це вікно налаштування. Як видно, режим розділення екрана запрацював. Опція «Дозволити немасштабовані додатки в багатоекранному режимі» на вашій моделі телефона може називатися по-іншому, але суті це не змінює. Тому пробуйте, можливо, у вас також запрацює. На цьому буде все. До зустрічі!